Якщо ви його бачили, напишіть мені. Так, я пропоную розпакувати першу невідому. Угу. <laughs> І отак от сходу із невідомої посилки в нас відбувається телепортація в приблизно, я думаю, 2005-2006 моїх років, де я, маючи схоже щось на такий телефон, не такий мажорний, звісно, раза в два більший, але тим не менше бездротовий домашній стаціонарний телефон. Я думаю, більшість, хто нас дивиться із молоді, ті навіть не знають, про що я говорю. Але так, раніше були ось такі телефони. Була станція і була ось така трубка, з якою ти міг ходити по квартирі і розмовляти. І повірте, це була велика розкіш, тому що коли в тебе були дротові, це було просто жесть як незручно. А з цим ти навіть міг подзвонити корішу, сидячи в туалеті. Тобто, так як це ми робимо зараз. Месенджерів не було, але тим не менше. Не знаю, чи це щось може коштувати на сьогодні. Ось так це, до речі, виглядає. Ну, тоді це було круто. Binatone, я не знаю, що це за фірма, але ми спробуємо продати це за 60 гривень. Якщо вдасться, то плюс 60 в копілочці.